Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до України з неоголошеним візитом. Своїм приїздом він хоче підтвердити підтримку України. Політик прибув до столиці Київ потягом рано вранці. Протягом дня він зустрінеться з українським колегою Рустемом Умєровим та президентом Володимиром Зеленським.
Поїзд номер 791 сполученням Кременчук – Київ буде прийнятий на п'яту колію. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Головними темами поїздки є навчання українських солдатів та військова допомога. Візит міністра також має підтвердити підтримку України з боку Німеччини. У плани візиту міністра входить покладання вінків на Майдані, де 10 років тому розпочався Євромайдан, та відвідування українського військового полігону. До речі, нагадаємо, що це вже другий візит Пісторіуса до Києва із моменту вступу на посаду міністра оборони. Востаннє він був у Києві у лютому. Він подарував тодішньому міністру оборони Олексію Резнікову іграшковий танк «Leopard-2». То був символічний перший танк такого зразка, який прибув до України. Зараз вже танки «Leopard» українські військові використовують на полі бою. Варто зазначити, що Німеччина надає Україні військову, політичну та фінансову підтримку. Берлін передав кілька видів артилерії, танки «Leopard» більш старої та нової модифікації, системи ППО «IRIS-T» та «Patriot», боєприпаси, автомобілі, дрони. Також уряд Німеччини подвоїть військову допомогу Україні до 8 мільярдів євро у 2024 році. У жовтні 2023 року міністр оборони України Рустем Умєров спілкувався із Борисом Пісторіусом. Темою розмови була подальша підтримка України. До того ж, минулого місяця Німеччина вирішила виділити Україні майже 200 мільйонів євро на потреби енергетичних компаній.